Flash анімація, школярі, третє місце Антощук Віктор, Вінниця, друге місце Наумов Валерій, Харків і третє місце Гемський Юрій, Тернопіль. Серед П Т У переміг Господарів Сергій, неодноразовий переможець наших конкурсів. І Бондаренко Екатерина, було б, ми були б здивовані, якщо б вона не перемогла в цьому конкурсі, вона підтримала свій високий рейтинг. Вже кілька років вона перемагає не тільки в Вінниці, а в місті Архангельську, і в місті Москві. Так що ми хотіли б їх всіх поздоровити. Серед студентів, серед студентів всі переможці із Башкортостана. Через це ми хочемо подякувати дружньому нашому місті Уфі за перемоги. Нугаманова Розалія, третє місце, Хібатов Хайдар, друге місце, Васильєва Тетяна, перше місце. Це надзвичайно рідкий випадок, коли з одного міста всі три номінації, але це є підтвердження високого рівня підготовки фахівців. Так що ми дякуємо Світлані Зігайдуліної, тренеру, за те, що вона підготовила таких переможців.